Вже з нами гість Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Я ще раз зазначу, що повітряна тривога лунає в низці областей України. Прямуйте в укриття, тому що у столиці, повідомляють повітряні сили України, спостерігаються ворожі БПЛА.
Ну і одразу до розмови вітаємо, пане Дмитре, ще раз вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Добрий день.
Багато чого відбувається ці дні, і хочеться встигнути поговорити і тактичні якісь зміни на фронті, і стратегічні процеси, які ми всі бачимо. Давайте почнемо з такої достатньо резонансної інформації. Росіяни замикають кільце навколо Макарівки Донецької області. В котлі знаходяться українські підрозділи. Про це заявляє карта Deep State. Що там відбувається? Це напрямок, який знаходиться поруч з Великою Новосілкою, на яку росіяни вже кілька тижнів, ми знаємо, спрямовують свої сили. Правильно розуміємо?
Абсолютно правильно, росіяни декілька тижнів намагаються зрізати так званий Времівський виступ, і Велика Новосілка – це такий стратегічний вузол нашої оборони, який в свою чергу відігравав Очеретино, який забезпечував наш Авдіївський плацдарм. Тому немало зараз насправді дуже інформації з тими підрозділами, якими ми хотіли зв'язатися, вони безпосередньо не хочуть її коментувати. Зокрема, була заява від 48-ї бригади, що ситуація там дійсно важка є. Але наказу поки що відходити із цього оточеного населеного пункту поки що немає. Ну і насправді невідомо, чи до кінця замкнули воно оточення, тому що там все-таки є водна перешкода, яку росіяни намагалися форсувати. Можливо, йде мова про взяття під вогневий контроль тих логістичних маршрутів нашого гарнізону, який безпосередньо обороняє цей населений пункт. Як би там не було, вищому командуванню однозначно було відомо ще декілька тижнів тому про складну там ситуацію, і однозначно, якщо навіть підтвердиться інформація про повне вже оточення, то в нас є сили і в самій Великій Новосілки для того, щоб проводити оперативні операції з деблокування цих підрозділів. Тому щоб більше широко коментувати цю тему, я думаю, все-таки треба отримати більше інформації від офіційних джерел.
Будемо чекати офіційну інформацію від Генерального штабу. Ще одне форсування, спроба така була в районі Антонівського мосту, річки Дніпро. Росіяни наважилися на це, така непересічна подія. Скільки могли готуватися до цього? Навіщо це росіянам? Ну і взагалі, чи є сили у них і надалі спробувати такі повторні атаки?
Ну, і чи може це бути частиною того наступу, про який пишуть, да, про Херсон?
На Херсон.
Дивіться, на оперативно-тактичному рівні росіяни будуть продавлювати нас де тільки можна. Вони розуміють, що наші резерви набагато менші, всі сили ми кидаємо на Курський напрямок і на Покровсько-Курахівський напрямок, і відповідно вони туди стягують всі сили. Дійсно, є інформація від наших спецслужб, що ті підрозділи, які, власне, залишали Херсон у 22-му році, що їм поставлена задача або зайняти острови на Дніпрі, або безпосередньо рухатися на правобережжя Херсонщини для того, щоб там створювати плацдарм. Чи вистачить у них на це сил? Питання риторичне, але точно вони можуть на це намагатися, тому що після того, як вони підірвали греблю, ті заплави, які стали місцевість дуже таки заболотистою і непрохідною, вони починають підмерзати, і росіяни постійно намагаються створити там напругу. Навіть якщо їм не вдасться створити плацдарм чи зайняти острови, їм це важливо для того, щоб В напрузі оборонців Херсона і, відповідно, для того, щоб ми ці резерви просто-напросто не перекидали. Саме місто Херсон, воно ж постійно страждає від артударів, більше тисячі снарядів за останні дні. Вони його намагаються тероризувати і постійно, постійно перетворювати на таку випалену пустелю. Крім того, Херсон – це ж там навчаються оператори російських БПЛА, які прямо полюють за цивільними автівками, за цивільними людьми, які пересуваються на велосипедах чи на інших
На автобусах також.
легкомоторних транспортах. Тому чи вийде, чи не вийде, це, звісно, питання риторичне, але те, що вони будуть всю лінію бойового зіткнення шукати наші слабкі місця, це однозначно факт, і це так само стосується і Херсона. Але навіть бувало, з'являлася інформація, наприклад, що ті накоплені човни окупантів, це, здається, декілька тижнів тому повідомляли, зокрема, що частково навіть фіксувалася інформація, що деякі з них знищені якраз для того, що росіяни не хочуть проводити оцю власне операцію, намагаючись постійно все списувати на диверсії.
Про 300 човнів, да.
Але те, що вони тероризуватимуть Херсон, це, на жаль, однозначний факт.
Ну і от сьогодні РБК Україна з посиланням на власні джерела, вони повідомили щодо зосередження російських підрозділів, зазначили конкретно, що можуть бути залучені до повторної атаки на Херсон підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ Російської Федерації під керівництвом командувача ВДВ Михайла Теплинського. Він вже був тоді при першій окупації Херсона, тоді їх задіювали, чи що це за підрозділи?
Дивіться, якщо брати про підрозділ, то це безпосередньо ті підрозділи, які відходили із Херсона, от внаслідок нашої дуже довгої операції. На жаль, про командувача я зараз не пригадаю, але ризик проведення для росіян цієї операції, що велика частина цієї десантури і морської піхоти, власне, вона ж перекидалася з цього напрямку, вона зараз воює на Курщині. Ця 150 бригада повітряних військ Російської Федерації і 810-та бригада Чорноморського флоту РФ. Вони всі основні їхні зусилля саме зосереджені зараз на Курщині. Тому ті підрозділи, які є в тій зоні, зокрема там насиченість лівого берега Херсонщини підрозділами Росгвардії, які проводять фільтраційні заходи в Олешках, ну не факт, що саме якість цих підрозділів дозволить їм зробити от такі потужні операції. Скоріш за все, я думаю, вони зосередяться на ближчих підходах, на переправах, щоб займати острови і з них більше прицільно тероризувати місцевих жителів Херсонщини.
Далі хочеться поговорити про співпрацю Росії та КНДР. От Defense Express заявили, що Росія могла отримати від Північної Кореї балістичні ракети КН-15 дальністю на 1200 кілометрів. Відео з цими установками було опубліковано в мережі. Ми зараз попросимо редакторів його показати. Ці ракети, які були завантажені на потязі, ось ми бачимо, да, ці кадри. Там серед гармат їдуть ці установки. Ось якраз їдуть гармати, дане відео, а далі ось такі, ось вони, з'являються зараз. Такі, ну, установки для пуску, ось вони, да, кілька установок, зараз їх якраз бачимо. Що це за ракети, наскільки вони можуть вплинути на фронт? І це ракети для все ж таки лінії фронту чи для ударів по тилових містах і об'єктах в Україні?
Скоріш за все, це все-таки другий варіант. Це для тероризації Харкова, це для тероризації Запоріжжя, це для знищення якихось критично важливих пунктів управління наших складів з боєприпасами. Глобально про КН-15 інформація дуже різниця, бо переважно це північно-корейські джерела, і вони там приписують ледь не фантастичну дальність у 3000 кілометрів, у 2000 кілометрів. Про реальну робочу може йти мова 1200-1300, але не варто забувати, що північно-корейська балістика набагато гірша за російську. І, зокрема, ті ракети Кім Кандери КН-23, які в основному тероризують територію України, фактично кожна друга запущена балістика північно-корейського виробництва, великий відсоток не долітає, розвалюється в повітрі. Тому розширення лінійки от якраз і вказує на те, що у росіян є брак боєприпасів, працюють далі їхні інструктори, які фіксують всі ці випадки неспрацювання боєприпасів, і їм потрібно розширяти оцю лінійку, бо окрім того, вони ж на цьому відео, зокрема, дуже було видно ці самохідні артилерійські установки «Коксан» калібром 170 мм, які, ну, фактично не використовуються в російській армії. І це показує те, що росіянам дуже важко тримати цей вогняний вал. Їм потрібно розширяти артилерію раз, розконсервовувати стару, яка менш точна, два. Вони не можуть більш ефективно тепер наводити керовані авіаційні бомби. Якщо ми побачимо статистику з літа, то тиск кабів зменшився, тому що ми, зокрема, навчилися нашими дронами збивати розвідувальні великі їхні дрони, які робили наводку. Це і «Орлани», це «Скайсками» і інші. І тому вони просто-напросто шукають інші виходи для того, щоб тримати ось оцей вогняний вал. Бо росіяни, ну, просто по-іншому воювати не можуть, тому вони вигрібають.
А застосування цих ракет – це ескалація, новий рівень ескалації, ну, по мірках наших партнерів Заходу, тому що ми постійно намагаємось пояснити, що участь північно-корейських військових і постачання боєприпасів – це вже втручання, це вже фактично третя світова, але Захід поки що так не вважає, а от використання таких балістичних ракет.
Тому це перекидання.
І ще одне питання про північно-корейські ракети. Якщо порівнювати з тим озброєнням, з яким українці вже знайомі, там «Іскандери», можна порівняти їх, наскільки вони більш небезпечні?
Ну, відповідаючи на ваше питання, у нас є засоби протиповітряної оборони, які збивають всю північно-корейську балістику, тому що технології більш відсталі. Можна говорити, що дальність ураження, ну, тобто це приблизно буде та саме, що і КН-23, тобто це додаткові інструменти. І питання ще, як їх опанують росіяни, тому за це можна не хвилюватися. Стосовно питання ескалації, звісно ж, це ескалація, але поки не прийшла адміністрація Трампа, поки не почалася реальна державна політика, всі країни фактично північно-корейську компоненту намагаються не враховувати і публічно не комунікувати. Так само вичікувальну позицію зайняв Сеул, хоча з ним відбуваються переговори, і так само інші країни, такі як Японія, і ті країни, які підтримують нашу державу і не входять до Північно-Атлантичного альянсу. Тому єдиною відповіддю насправді на північно-корейський компонент є Те, що усталилося питання далекобійності, воно, бачите, більше не піднімається в публічному просторі і не спростовується. А ми нашою далекобійністю намагаємося зменшити тиск на наше курське угрупування. Стосовно того, чи це ескалація, однозначно так, але тут це питання може вирішитися тільки за прямого і активного втручання Вашингтона.
Останніми днями потужні вибухи лунали на Росії, в Казані. Така передноворічна двіжуха, як каже Путін, почалася і на Росії. Ми бачимо відео також кадрів, як дрони, напевно, через дію ребів російських вони влучали і багатоповерхівки, але більше прокоментуєте ви цю інформацію. Що було от така потужна країна, як Росія, яка посідає перше місце за ребами, напевно, ну, працюють вони ось так, от як ми зараз бачимо. Прокоментуйте ви ці кадри, і що було основною ціллю для атаки, куди могли влучити дрони?
Ну, скоріш за все, основною цілі був Казанський пороховий завод, який забезпечує російську оборону. Крім того, Казанщина, ну, глобально ця територія, і там знаходиться дуже багато об'єктів. І Алабуга, це такий, знаєте собі, науково-дослідницький хаб, де вони постійно намагаються удосконалювати свою зброю. Це і шахеди, вони намагаються їх дистанційно керувати, переобладнувати, щоб вони могли вести розвідку, керувати ними дистанційно, наприклад, виводячи на територію Білорусі. Тому об'єктів там дуже багато. Скоріш за все, основною ударним дроном це був БПЛА «Лютий», це один із наймасовіших дронів дальністю операційною в 1000 плюс кілометрів, які використовують і СБУ, і ГУР, і інші підрозділи. Стосовно того, що ми бачили на відео, це однозначно РЕБ, тому що Україна не може собі дозволити через обмеженість ресурсів бити по цивільних об'єктах інфраструктури і тим паче вражати багатоповерхівки. Але те, що вони не опанували цю систему, як, наприклад, ми, коли в нас падають уламки, це однозначний факт, і вони не рахуються, власне, із цивільними мешканцями. Їм, навпаки, це потрібно для того, щоб для підняття бойового духу, для продовження мобілізації у війську. Тому однозначно такі удари будуть продовжуватися, і росіяни, навпаки, в цих питаннях ППО саме наздоганяють нас. Вони розробляють свою систему «Сфера», яка має прикривати міста, і нібито вони декларують, що вона може подавити одночасно на рівні міста 10 дронів.
А яка ця система от більше?
Це саме система РЕБ, яка має давити сигнал, і тобто, ну, просто щоб збивати їх з курсу, і вони заявляють, що проводять її тестування. Але разом з тим вони переймають український досвід і збільшують кількість мобільних вогневих груп для того, щоб захищати свої міста. І, на щастя, в цих питаннях вони все-таки відстають від нас, як, наприклад, і в питанні фальш-цілей. Бо ці гербери, які виглядають як шахеди фанерні, першою саме почала використовувати Україна з цими лінзами Люм'єра і іншим обладнанням.
А дрони, які ми бачили, вони вперше були застосовані?
Ні.
Лютий ви назвали?
Ні, БПЛА «Лютий», «Ніндзя», «Бобер», інші дрони – це дуже давні наші дрони, які себе показали фактично ефективно з 22-го року. Тут, якщо пам'ятаєте, ті перші удари по Росії, які ми не коментували, це якраз були ці дрони. Там маса навантаження, бойова саме частина 75 кілограмів, де 50 кілограмів – це сама вибухівка. І вони є досить таким ефективним засобом ураження, зокрема, і нафтопереробних баз, і от таких виробництв. Бо, наприклад, нещодавні атаки біля Орла по нафтобазам – це також їхня робота, тому що Ми не можемо, звісно ж, зменшити видобуток нафтопродуктів Російської Федерації, бо саме за цей рахунок вони фінансують війну. Але от нищити термінали, щоб ці нафтопродукти не доходили до кінцевого споживача, ми можемо і реалізовуємо цей план.
Якщо говорити про російські удари дронами по території України, ми бачимо, що росіяни вийшли, ну, принаймні нам так здається, на певне таке плато своїх можливостей запуску шахедів по Україні. Приблизно там до 100 шахедів в день за добу вони запускають. І ми бачимо, що їх задача – це створення такої цілодобової загрози, коли тривога лунає, прямо зараз, да, під час ефіру йде тривога, бо деякі шахеди наближаються до Києва. Але ми бачимо, ну, майже 100% нейтралізацію цих шахедів. Ми говоримо і про збиття, і про перенаправлення, і про те, що Росія застосовує дрони, які відволікають увагу ППО, вони не несуть бойового навантаження, вони просто літають.
Фальш-цілі.
Да, фальшцілі. Наскільки їх оця тактика ефективна, враховуючи, ну, 100 шахедів – це великі витрати. Ми нейтралізуємо їх, а вони продовжують запускати. Яка ціль запуску такої кількості шахедів, враховуючи, що ми ефективно протидіємо цьому?
Ціль перша – це виснаження нашої системи протиповітряної оборони. Про ці фальш-цілі, про які ви говорите, вони можуть деякі зразки керуватися дистанційно і паралельно збирати розвіддані. Тобто задача дуже проста – виснажити нашу ППО, щоб нам просто забракло снарядів, забракло пострілів для того, щоб збивати всі повітряні об'єкти. Тому що росіяни готувалися до цього і, наприклад, основні під час масовано ракетно-бомбових ударів, основна ракета Х-101, вони не мають проблему їх виробництва. Вони мають ще запас балістики і аеробалістики, в них точно є запас десь на 3-4 отаких масованих ударів, які ми бачили декілька тижнів тому. І, до речі, удари цією балістикою більш ефективні, ніж, наприклад, якщо запускати той же «Орешник» Путіна з неядерним зарядом, бо це все-таки зброя для використання, саме ядерної компоненти. Тому очевидно, що вони готуються до нових таких атак, однозначно не повторяться за зимовий період і чекають, скоріш за все, більш критичного пониження температури в Україні і таким чином просто-напросто намагаються щитати наші системи ППО, вирахувати маршрути мобільних вогневих груп, що для такого масованого ракетно-бомбового удару з балістикою, аеробалістикою підготуватися якнайкраще. Тому тут йде це питання неефективності, бо росіяни, на щастя, воюють неефективно, а більше про планомірну таку скрупульозну підготовку нових терористичних атак.
А от про підготовку, скільки часу може йти на програмування саме таких шахедів? Бо виробити це одне, вони там можуть багато десятків наперед підготувати, але ж вони їх програмують. Це не один день. Чи доволі легка ця праця, от така от запрограмувати, визначити ціль, і скільки в команді може росіян працювати над цим питанням?
Ну, працюють там десятки людей. Стосовно програмування, то вони насправді відточили свою майстерність і планують вони наперед. Це короткострокове планування, десь на 2-3 дні. І шахед же вони ж забивають по маршрутам. І, на щастя, у нас саме великий відсоток давиться ребами. Коли ми бачимо позначку повітряних силах локаційно втрачені, це подавлені ребами. Крім того, ми маємо системи, які є досить такі Унікальними, що зараз вивчає Ізраїль, що напрямки руху шахедів ми визначаємо за звуковим обладнанням, яке було встановлено на вершинах. Тому ми більш чому знають вогневі групи, де їх, власне, перехоплювати. Вони налагодили виробництво в тій же Алабузі і вдвічі перевиконали план. Вони мали до початку вересня 2025 року зробити 6 тисяч шахедів, вони зробили до вересня цього року і ще 4700 одиниць хочуть зробити. Крім того, ми нещодавно знищили склад із, власне, з цими напівфабрикатами, де зберігалися заряди. Тому це також коректує їхні плани. Але прямо, як там підсумовуючи, відповідаючи на ваше питання, то десь 2-3 дні вони планують от вперед подібні такі атаки і вносять потім корективи, якщо щось не вдається.
А от ви маєте на увазі те, що ГУР повідомило сьогодні про те, що була атака, так, і у приміщенні, в яку прилетіли БПЛА, або їм вдалося взагалі це підпалити, невідомо як ще, яка спецоперація була проведена. У приміщенні лежали 65 фюзелажів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць «Шахед-136». Це от сьогодні повідомили в Головному управлінні розвідки. Але як це вдалося їм зробити, вони мовчать поки.
Вони мовчать, наші спецслужби, повірте, мають широкі мережі, і агенти наших спецслужб також отримують грошову винагороду за будь-якого типу диверсії. А росіяни, в свою чергу, намагаються диверсифіковувати виробництво, бо от нещодавно, десь декілька тижнів тому, ми вдарили по підприємству, яке виробляє комбіжири, і була, знаєте, така критика, що нібито Україна б'є по цивільних об'єктах. Але знову ж таки з'явилася підтверджена інформація, що скрізь, де є потужності, цивільні підприємства, вони намагаються виготовляти ці БПЛА, і причому виготовляють їх з напівфабрикатів. А на кінець 25-26 рік у Росії стоїть стратегічне завдання вийти на повний цикл виробництва цієї зброї. Чи в них це вдасться? Питання риторичне, враховуючи їхнє похолодшення стосунків між Тегераном та Москвою.
До інавгурації Трампа залишається вже менше місяця, і ми на якомусь там, в якийсь момент, на якомусь рівні вирішили, що оцей період до інавгурації буде таким періодом поетапної ескалації війни і вийде на якийсь рівень, після якого там Трамп чи прийме рішення якісь свої радикальні, ми цього поки що не знаємо, але така теорія є. А ви, аналізуючи розвиток подій на фронті і враховуючи стратегічні удари Росії, ви бачите ще якісь можливі етапи ескалації з боку Росії за цей час, який залишився менше місяця до 20 січня?
І чи погоджуєтесь ви з тезою, що Росія зараз спробує захопити якомога більше території України, ще натиснути до того, щоб вийти на перемовини вже після 20 січня на більш сильних позиціях?
З цією тезою однозначно погоджуюся. Дивіться, на Заході не бачать ось оцих просувань росіян на 100-200 кілометрів. Вони не бачать це просування на Курахівщині, бо на Заході взагалі панує теза, що Україна насправді зараз у виграшній позиції, Бо ми зберегли 80% території. Тому росіянам треба пляму окупації збільшити. Скоріш за все, до інавгурації Трампа нас чекають нові відчайдушні спроби ліквідації Курського плацдарму, а до 25 лютого вони хочуть створити аналогічний на Сумщині. Буде так само з загостренням. Вони хочуть зробити все, щоб підготуватися до наступальної операції на Покровськ і почати сам безпосередньо штурмувати саме місто. Буде однозначно ще масовані ракетно-бомбові атаки. Чи їх буде 3-4, чи менше, тому що в них є проблеми, на щастя, зі стратегічною авіацією, які 70 років, але однозначно вони таку спробу зроблять. Питання «Орешника» також залишається відкритим, але росіяни його не застосовують, власне, тому що сумніваються у цій зброї, бо випробування десь показували успішність 50 на 50. Тому це ті виклики, про які ми знаємо, і це точно те, що з цього списку Росія спробує зробити, щоб показати свою сильну позицію. Вона як поганий гравець в покер, не має козирів, але й потрібно постійно ескалувати. Як же бачите, за 3 роки повномасштабного вторгнення апетити впали. Якщо раніше це було питання демонтажу України як держави, то зараз поки що ті сигнали, які дає Путін, це 4 області, які вони нібито включили в Конституцію.
Пане Дмитре, дуже коротко, чому Сумщина, чому до 25 лютого?
Тому що їм потрібно зняти питання Курщини, бо це наш сильний козир. Поки ми контролюємо хоч один квадратний кілометр, це завжди буде свідченням слабкості РФ, тому що неспівмірні ресурси України навіть з допомогою і Російської Федерації. А на Сумщині це логічне продовження, що нібито вони відвоювали цю територію і так само цей козир використали в плюс. Тому там вони найбільше не жаліють своїх сил і ресурсів, і там далі вони найбільше використовують техніки, ніж навіть на окупованих теренах України.
Вони хочуть певну буферну зону створити.
Їм потрібно більше терору і більше підходити і загрожувати місту Суми. І, відповідно, відплатити за саму Курську операцію нашим.
Ну, зайти на 100 метрів на Сумщину і сказати, ми і Сумщину тепер вважаємо територією Росії.
Абсолютно.
Сподіваємось, цього не станеться, ми втримаємо Курський плацдарм і будемо мати сильну переговорну позицію, якщо ці перемовини таки будуть, про які всі чомусь говорять.
Дякуємо вам.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем нашої студії.